Я Поліна Кулакова, сучасна українська авторка, і сьогодні хочу вам порадити кілька класних книжок від інших сучасних українських авторів. Катя Орловська «Краще не читай». Попри назву, я прочитати вам раджу. Особливо, якщо ви любите горор, любите Стівена Кінга, то це просто must read. Це історія, яка читається дуже швидко, захопливо, подарує вам один чи два напружених цікавих вечори, вечорів. Я обов'язково читатиму все, що буде Катя Орловська писатиме, тому що мені сподобалося. Любителям трилерів обов'язково Віктор Янкевич «Смерть у подарунок». Я обожнюю, як Віктор пише, це моя література. Дуже кривавий, напружений трилер. Якщо ви хочете полоскотати собі нерви, гострих відчуттів, то обов'язково сюди. А я чекаю, коли Віктор повернеться і продовжить писати, тому що зараз Віктор перебуває на фронті, захищає нас з вами. Так, тут я е, злукавлю, <laughs> пораджу збірку, де є і моє оповідання. Е, тут зібрані всі автори е, програми «Гарний день, аби жити» від Темпори. Е, тут різнопланові, різносюжетні оповідання, які об'єднані одним настроєм, таки з таким поглядом у світле майбутнє. І ця книга для нас є особливою, адже вона присвячена автору, який, на жаль, не дочекався виходу цієї книги, Ігору Мисяку. І також весь прибуток з цієї збірки видавництво перераховує на потреби Збройним силам України, тим авторам, які зараз перебувають у лавах захисників. Далі перенесемося на острів Сицилія, Італія, «Гіркі апельсини» Марина Манченко. Ця книга знову набирає актуальності, хоча її можна читати і взимку, восени, без прив'язки до сезону. Ця книга стала моєю фавориткою минулого літа. Вона дуже цікава. Це збірка новел, які об'єднані однією темою. Тут персонажі переходять з однієї новели в іншу. Це дуже цікаво, дуже місцями напружено, чуттєво. Моя щира рекомендація. І на сам кінець також збірка новел від іншої авторки сучасної української Міли Смолярової «Перед очима». Ця збірка і викличе і сльози, і страх, і напругу, місцями змусить навіть трішки усміхнутися. Я з нетерпінням чекаю наступні книги Міли, тому що ця авторка пише так, як мені дуже-дуже подобається.